Хвилина сорок сім нуль тридцять п'ять. Вручаю.
Так, естафету здав, естафету прийняв, мікрофон взяв. На трасі дуже цікавий е, апарат двохколесний. По готовності можеш стартувати. Артем їде на Ліфані сто п'ятдесят кубовому. Дуже різвий такий цікавий апарат. Е, скутер, навряд чи е, Максі по кубатурі, але дуже вправно Артем їм е, керує. Цікаво. Наступним у нас Дмитро Позняков готується на Сузукі, але поки що дивимося, як пише свою версію проходження траса, траси Артем Черняк. Пише про себе, що навіть пам'ятає, колись давно на Хонді Брос жовтого кольору хтось щось виграв. І на Трансальпі Мелкого це Віктора. Я його пам'ятаю, коли перший раз побачив на Джимхані Трансальп. Е, мені стало смішно чомусь, але я був тоді не в темі і думав, що на таких великих мотиках з такими ходами підвіски дуже незручно, як взагалі це може бути. Але потім я так е, пожалкував про те, що так думав. Е, взагалі-то цікаво, по брендам е, у нас майже нема Кавасакі. Є в нас Сузуки, є в нас Ямаха. Бачив я навіть Тріумф сьогодні. Диковинка така. Дуже прикольно їхав, дуже плавно, коректно себе вів мотоцикл і райдер на трасі. Тим часом Артем не жалкує свої підножки, чоркає їми. Друга половина траси майже закінчена. Дмитру Познякову нагадуємо, що він готується. Артем каже, що він був в Д два класі. Ой-ой-ой, не з того боку, друже, не з того боку. Не з того боку. Ста... От хвилина п'ятдесят п'ять дев'ятсот п'ятдесят два. Але щось задумався, розфокусував.